Вітаю! Сьогоднішнє відео буде про те, як ми обладнали водоспад у себе на ділянці. Водойма біля приватного будинку – це завжди гарно, але для початку потрібно було визначитися, яка саме вона в нас буде. В інтернеті є купа зразків штучних озерець біля приватного будинку, але всі вони виконані на замовлення із дорогого каміння, яке купувати у нас не було ні часу, ні бажання. Тому майже одразу ми знали, що будемо будувати цей водоспад з усього, що є у нас на ділянці. Єдине, що ми придбали, це монтажний тазик, який слугував дном нашого водоспаду. Тазик нам обійшовся до 400 гривень. Трубка, з якої тече вода, у нас була на подвір'ї, і фонтанчик я замовляла на Aliexpress, посилання на нього підкріплю під відео, я знімала на нього відеоогляд. Ще з самого початку ми знали, що не будемо будувати високий водоспад, але було цікаво, чи взагалі цей фонтанчик зможе впоратись зі своєю роботою. Коли цемент застиг, ми взялись за декорування. Біле каміння ми колись привезли з нашого українського моря. Різні декоративні рослини ми купили на базарі за не дуже дорогими цінами. Взагалі хочеться сказати, що коли ви хочете створити щось гарне на своєму подвір'ї, не обов'язково шукати дорогі шляхи. Українці – це люди, які створюють, а не руйнують. І тут головне ваше натхнення, бажання та креатив. Тазик я наповнила дощовою водою, так як все рівно ми до неї мали додавати мідний купорос і таким чином вирішити питання дезінфекції води. Ось і дійшла черга запустити фонтанчик. Після того, як я зняла відеоогляд на нього, він лежав без діла якийсь час. І сьогодні, коли я його запустила, він видав характерний звук. Ну все, я вже злякалася, що він зламаний. Але потрібно було перевірити, чи дійсно це так. І слава Богу, з ним все добре. Аж тут одного прекрасного дня стало видно, як водоспад з одного боку протікає. Все-таки, як не крути, камінці нерівні. Хтось може подумати, що його можна було б і так залишити, але коли ми його залишили працювати в такому режимі декілька годин, то втрата води була суттєвою. Оскільки щовечора доливати декілька відер води ми не хотіли, довелося замішувати цемент та підбирати каміння.
Щоразу, коли потрібно було зняти кінцевий результат, дощ тут як тут був. Він наче переслідував мене, але один сонячний день я все ж таки піймала і тепер можу показати вам всю красу нашої праці. Так водоспад виглядав 29 травня. Можливо, хтось скаже, що водоспад занадто маленький, але ми навмисно не фіксували білі камінці, щоб в подальшому можна було змінити тазик і збільшити дно. На цьому відео вода ще не продезінфікована. Це пізніше ми замінили воду та додали мідний купорос. Потім мені захотілося посадити живу лілію у наш водоспад, але на зиму її потрібно ховати у погріб, потім знову виймати, тому ми купили штучну у Епіцентрі. До речі, ось так озеро з нею виглядає. Як ви помітили, знову знімаю кінцевий результат і знову дощ. А це вже 13 серпня цього року. Єдине, про що можна було шкодувати, це те, що ми раніше не зробили такий красивий куточок. Зараз ви бачите результат роботи мідного купоросу, як він гарно дезінфікував воду. Спочатку на етапі ідеї мій чоловік не дуже розумів, на хіба воно йому потрібно робити цей водоспад. Але тепер, під час літньої спеки, слухати шум води він полюбляє найбільше. Я дякую всім, хто сьогодні був зі мною та додивився це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, мирного неба над головою. Та щоб ваші мрії втілювались у життя, як моя оця мрія про таку водойму у себе на дачі. Давайте робити наше життя кращим та якіснішим щодня. Ставте вподобайку цьому відео та до нових зустрічей!